Зараз ми знаходимося в фермерському господарстві, яке наз-, яке називається «Агроздобуток Плюс» на Турійщині. І саме в цьому господарстві є трактор, проданий Волинською фондовою компанією Massey Ferguson шістдесят сім тринадцять. Це такий трактор, який має потужність сто тридцять кінських сил і на даний, е, момент є представником, е, техніки, яка, е, використовується ф-, фермерами у виконанні своїх сільськогосподарських, е, зобов'язань. Що саме ц-, цей трактор може робити? Він може працювати з будь-якими, е, сільськогосподарськими знаряддя, починаючи з плуга, культиватора, сівалки, дискові борони, як ви зараз бачите на транспорт, на транспортних роботах. Тобто це є трактор універсальний. Е, тут стоїть, м, двигун з потужністю сто тридцять кінських сил, об'ємом чотири і чотири. Його особливістю є те, що він використовує паливо, е, дуже економічно. Його питома витрата в-, становить сто дев'яносто грам кіловат годину роботи. Е, Це є один такий із, е, добрих показників, який забезпечує саме, е, економічну роботу цього трактора. Е, на ньому стоїть паливна проста апаратура з насосом високого тиску. Ну, зрозуміло, є кондиціонер, це вже буде стосуватися кабіни. І особливістю цього трактора є те, що він має два ди-, діапазони і механічну коробку з шістьма передачами. Тобто дванадцять вперед, дванадцять назад, е, передач руху трактора. Також особливістю цього трактора є те, що біля керма є така система, яка дозволяє рухатись трактору, не переключаючи вперед-взад, тільки, е, цим лепестком або вперед, або назад, і задаючи цей рух, е, трактора в якомусь напрямку. Плюс регулювання, е, агресивності щеплення. Що це означає? Якщо, наприклад, треба, щоб, е, трактор починав рухатись м'яко, не спіша, це можна відре-, відрегулювати, а якщо потрібно, щоб трактор рухався, починав рухатись більш агресивно, це ми тут регулятором додаємо, і тоді він буде працювати, е, більш агресивно. Це відбувається за рахунок мокрого так званого щеплення, яке забезпечує саме цю роботу. Якщо ми вже повернулися до кабіни, то можу додати, що це є сучасна кабіна, яка дуже буде придатна для любого е, оператора, тому що тут і регульована сідушка, великий об'єм, щільність цієї кабіни, тому можна використовувати цей е, трактор разом з оприскувачем. Е, Стекляні двері справа, зліва, нема лишніх рычагів, які це все говорить про саме е, удобність виконання робіт і, зру-, і зручність в тому, як це робити. Як вже я говорив, цей трактор вже використовується на протязі року, але зі слів оператора, ну, власника цього господарства, він, він же ж і є оператором, трактор є надійним, зручним і економічним. Оці три властивості, про які можна говорити. В кабіні є кондиціонер, є освітлення зручне, і таким нюансом позитивним є те, що є регулювання гідравліки. Це, зокрема, пов'язано з навіскою, яке не всіх наших конкурентів є, але воно забезпечує те, що можна відрегулювати швидкість підйому, опускання, межу е, опускання, піднімання і амортизацію навісного обладнання при е, транспортуванні його по дорогах. Тобто е, гідроциліндри працюють як амортизатори. Ну, як ви бачите, є сидіння для помічника, чи хто каже агронома, зручні всякі ячейки для можна для зберігання речей. Ну, і ось, ось такий є наш трактор. Лобове стекло очищається очисником, як і спереді, і ззаді. По боках нема лишніх стойок, і ці всі відкриваються фірточки для зручності. І що саме ще особливо, що тут простота керування, тому що е, стоять, наприклад, для того, щоб включити вал відбору потужності, є спеціальні клавіші, які можна відрегулювати, е, переключення на п'ятсот сорок тисяч оборотів вала відбору потужності. Так само і блокування переднього моста.
Це е, додавлення оборотів двигуна. Ну і гідравліка, ви бачите. Гідравліка, по відношенню гідравліки, тут е, стоїть насос п'ятдесят сім літрів за хвилину потужністю, який створює тиск двісті бар. І це забезпечує його нормальну роботу, зокрема для того, коли він виконує будь-яку роботу, керування, окремий насос, який не впливає на роботу гідравлічно управляємих якихось агрегатів. Якщо говорити про задню частину цього трактора, то можна відмітити те, що, як ви бачите, в нього є три пари гідровиходів, це дуже важливо на сьогоднішній день. І потужні стоять гідроциліндри, які забезпечують вантажопідйомність задньої навіски п'ять тисяч двісті кілограм. Бачите, розкоси, стабілізатори, які забезпечують також надійно, <clears throat> надійне щеплення із причіпними знаряддями. І як ви бачите, що <clears throat> кабіна теж має механічну під, амортизацію, стоїть на подушках, що забезпечує комфортабельність самого оператора. На крилах є це управління задньою навіскою, це підйом і опускання, що теж дуже зручно при агретуванні з сільськогосподарськими агрегатами. На даний момент використовується поздовжня серга для того, щоб вчепити прицеп, так як він зараз задіяний на транспортних роботах. Ну, освітлення, габарити — це згідно стандартів, згідно сьогоднішніх вимог до сільхозтехніки. Що хочеться відмітити, що коли я дивлюся на цю задню частину, то відчувається, що тут, ну, зроблено все надійно. Дійсно можна піднімати п'ять двісті, тому що мости посилені, які забезпечують роботу. Крім того, наш трактор комплектується додатковими пригрузами, які ви бачите, по п'ятдесят кілограм кожний цей, і їх тут три штуки, виходить на заднє місце плюс триста кілограм. Також є передні пригрузи, це десять пригрузів по п'ятдесят кілограм, це плюс п'ятсот кілограм. Для чого пригрузи? Це щоб була сцепна вага і можна було працювати. За період використання, подивіться, передній міст, все сухеньке, чисте, як має бути, для того, щоб можна судити про надійність роботи самого трактора. Вал відбору потужності ще комплектується на двадцять один і на шість шліців. Це згідно вимог і дуже зручним є його швидке е, заміна. Якщо, наприклад, агрегати на двадцять один шліц, то ставиться двадцять один, якщо ставить на шість, значить це за короткий період міняється і далі використовується трактор для своїх цілей. Ви бачите, яка конструкція самого капота і що дозволяє, коли оператор керує трактором, то йому зручно е, і видно, де він рухається. Особливо це е, важливо, коли трактор використовується на е, роботах, які пов'язані з міжряддям. Тобто, куди їде трактор, що це, це дуже зручно і якісно дозволяє виконувати роботу. Техобслуговування завжди проводиться вчасно, тому що Юрій, який є власником цього трактора, він завжди пунктуально робить заявки, а наш сервіс завжди якісно обслуговує даний трактор. І плюс те, що в нас на складі завжди є запасні частини, такі розходники, як фільтра, мастила, які використовуються в даному тракторі. Це робить нашу співпрацю якісною і приносить результат для як і фермера, так і для нас, як продавця даної техніки в загальному. Якщо говорити ще про нюанси по цьому трактору, то можна ще додати, що паливний бак на сто вісімдесят літрів дизпалива, який надто достатньо для того, щоб за добу використовувати його в, в роботі. Крутний момент складає п'ятсот сорок ньютонометрів при тисяча двісті оборотів за хвилину колінвала. Це є номінальний, номінальне його використання, тобто потужності, при максимальному крутному моменті. Це важливо дуже при виконанні сільхозробіт. Ну, на завершення своєї розповіді хотілося би сказати, що Волинська фондова компанія чимало вже продали тракторів такої моделі, і я знаю точно, що всі фермери, які придбали таку техніку, задоволені, тому що це справді надійний, якісний, економічний трактор, який може виконувати будь-які задачі, які пов'язані з цим. Так що звертайтеся, ми завжди вам будемо раді і раді допомогти у вирішенні ваших питань.